Це проблема. У Рівному трапився конфлікт через запаркований автомобілями двір багатоповерхівки. Світло і тепло. У Рівному відкрили три електростанції. Планують ще сім.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні Рівне провело в останню дорогу захисника України Дмитра Сіркова. Народився герой двадцять дев'ятого вересня дві тисячі першого року в Рівному, закінчив Тучинську школу та здобув фах художника-кераміста в Рівненському державному гуманітарному університеті. З дитинства мріяв про військову службу. Після здобуття вищої освіти влітку дві тисячі двадцять третього року приєднався до Збройних сил України. Загинув двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи Україну на Харківщині. Герою було двадцять три роки. У Дмитра залишилися батьки, брат і сестра. Вічна шана та слава герою. Сваряться, царапають автівки та створюють різні перешкоди. У дворах багатоквартирних будинків Рівного чимало конфліктів через хаотичне паркування автомобілів. Нещодавно один із таких інцидентів трапився на вулиці Андрія Мельника. Що там відбулося і як можна вирішити проблему із запаркованими дворами, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
А я теперь тебе машину когда-нибудь спорчу. Если еще будешь ставить, потому что ты ночью едешь, включаешь фары и бурчишь тут.
Конфлікт на вулиці Андрія Мельника у Рівному. Близько одинадцятої ночі, пригадує Івана Антонюк, вона шукала місце, де припаркуватися. Не знайшовши вільної шпарини у дворі, вирішила залишити автівку під вікнами одного з під'їздів. Зранку на жінку чекав неприємний сюрприз. Бік її машини поцарапали.
Мешканці будинку вже почали скидати мені відео, які вони вранці зафіксували, як же ця мешканка, власне, спершу з їхніх слів, вона кинула камінець по машині, потім почала запихати шину між автомобілем та парканом, що вони зафіксували на відео, і вже вона підложувала камінці під самі, власне, колеса автомобіля.
Між жінками зав'язався конфлікт.
Скільки метрів от дома? А ну посчитай.
Ну, то просчитайте, посчитайте, посчитайте, ось всі машини паркуються, а, а вас тут, блін, паркуватися, оказується, не можна, да?
Посчитай. Я посчитала, да. Я посчитаю. Два метри. Два метри. Так, машину купила?
А гараж не можешь купить?
Іванна каже, можливо, вона і порушила П Д Р, але замість того, аби викликати поліцію, жінка взялася чинити самосуд.
Якщо вона вважає, що в мене були порушення правил паркування, то в, як розумна і адекватна людина вона могла викликати патрульну поліцію, на мене б склали адмінпротокол, і я б сплатила штраф в розмірі триста сорок гривень за паркування, і це було б мені, скажімо так, уроком. Да? Но ця жінка вирішила, що вона має право ось таким чином вирішувати конфліктні ситуації.
Ми поспілкувалися із сім'єю сусідки, однак коментувати ситуацію вони відмовилися. Водночас Іванна Антонюк зазначає, таких конфліктів не було б, якби у дворі облаштували стоянку, бо зараз кожен залишає автівку там, де заманеться. Голова О С Б Б будинку на вулиці Андрія Мельника, десять не приховує. Проблема із хаотичним паркуванням значна. Будинок на двісті квартир. До війни хотіли облаштувати парковку, але не встигли. Зараз це питання знову не піднімають. Вважають, що не на часі.
З людьми ведеться діалог, але тут швидше треба звертатися до свідомості самих водіїв. Повинна бути взаємоповага. Є спеціалізовані місця в нас навколо в радіусі п'ятдесят і п'ятсот метрів, є декілька стоянок, гаражів, гаражних кооперативів. Я там ставлю машини і не переживаю, що хтось десь пошкодить чи не буде десь якогось місця.
Конфліктні ситуації у дворах багатоповерхівок трапляються часто. Головна причина – відсутність місць для паркування. Втім, залишати автомобіль у дворі не заборонено. У патрульній поліції повідомили, штрафувати можуть лише тоді, коли водій порушив П Д Р. Серед найчастіших зловживань, які караються штрафом – стоянка на газонах та клумбах, паркування біля сміттєвих контейнерів та на тротуарах. Заборонено також автівкою блокувати виїзд або проїзд. Не рекомендується ставити автівку і під вікнами. Конфліктні ситуації, пов'язані з паркуванням, на думку Андрія Шевчука, виникають здебільшого у дворах будинків, які зводилися у радянський час. Це десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків житлової нерухомості міста. Втім, цьому можна зарадити.
Це потрібно робити комплексно, робити повністю перепланування двору, виокремлювати нормальні пішохідні шляхи нерозривні, дитячі майданчики, озеленені зони та, відповідно, проїзди та паркувальні місця.
Із новобудовами таких проблем виникати уже не повинно.
Маємо норми, які передбачають відсутність паркування в дворах. Вони мають бути або в підземних паркінгах, або в окремих наземних паркінгах з доступністю сімсот-вісімсот метрів або один кілометр. Наразі е, так само ці державні будівельні норми діють, які вимагають певне співвідношення кількості паркувальних місць до кількості квартир. Е, я сподіваюся, що органи державного контролю, які надають дозвіл на будівництво та приймають в експлуатацію, е, мають змогу і зважають на дотримання цих норм.
Посадовець додав, О С Б Б або управляючі компанії можуть самостійно упорядковувати територію навколо будинку, зокрема облаштувати парковки із дотриманням усіх норм. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Перебуватиме під вартою за смертельний наїзд. Автопригода сталася поблизу села Тихе на Рівненщині. тридцятивосьмирічний житель Костополя допустив зіткнення із попутним автомобілем під керуванням жительки села Яринівка. Унаслідок Д Т П загинув пасажир легковика, п'ятдесятирічний костопільчанин. Відповідно до огляду, керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав дві цілих чотирнадцять сотих проміле. Слідчий затримав тридцятивосьмирічного водія та повідомив йому про підозру. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав керманичу запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном на шістдесят діб без можливості внесення застави. Вносила недостовірні дані. сорокатрирічна жителька села Городок в рамках укладеного договору підряду між нею та Млинівською громадою вносила до актів приймання будівельних робіт недостовірні дані та завищувала вартість матеріалів для ремонту доріг. Про це повідомили в Головному управлінні поліції у Рівненській області. Відтак вона привласнила на свій банківський рахунок фізичної особи підприємця майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Тепер жінка постане перед судом. Знайшли порушення на Рівненщині. Фахівці екоінспекції досліджують проби ґрунту на предмет забруднення каналізаційними нечистотами. У результаті одного із обстежень спеціалісти встановили факт забруднення відкритої земельної ділянки в селі Городище Рівненського району. Попередньо встановлено, що витік нечистот може здійснюватися з каналізаційних мереж, що знаходиться на балансі Городищенської виправної колонії. Фахівці відібрали проби ґрунту з метою встановлення ступеня його забруднення. Проігнорували та не зупинилися. Днями у Рівному водій автобуса не надав переваги в русі патрульним, які з увімкненими проблисковими маячками та звуковим сигналом супроводжували кортеж на щиті. Схожий випадок стався сьогодні у Сарнах. Водій автівки «Пежо» не зупинився біля правого краю проїзної частини, щоб надати дорогу та забезпечити безперешкодний проїзд траурній колоні. На обох водіїв склали відповідні постанови. Про обидва інциденти повідомили в управлінні патрульної поліції Рівненщини. Бути з теплом і світлом, навіть коли навколо повний блекаут. У Рівному відкрили ще три когенераційні установки. Це своєрідні міні-електростанції, які працюють на газу. Загалом у Рівному хочуть обладнати ще сім подібних установок. Як все працює та яка вигода для міста та жителів у матеріалі Юлії Котляревської.
Це когенераційна установка або, по-простому, міні-електростанція. Вона вже під'єднана до загальної мережі і працює. Її головне завдання – стабільне забезпечення теплом та електроенергією прилеглі будинки. Працюватиме вона навіть у випадку надзвичайних ситуацій.
При будь-яких критичних ситуаціях ми в свою чергу будемо використовувати максимально, щоб запобігти саме розмерзання самої системи. І основне, що це буде електрика, яка буде обслуговувати дану
Три когенераційні установки встановили у рамках інвестиційної програми. Загалом їх має бути десять, на загальну потужність п'ятдесят дев'ять мегаватт. Вони вироблятимуть електричну та теплову енергію на об'єктах Рівнетеплоенерго. За прогнозами, це має покрити до половини потреб Рівного в електроенергії.
Ці три електростанції з потужністю десять мегаватт вже працюють в ринок і забезпечують регіон власною електроенергією, яка виробляється в місті Рівному. Місто Рівне вже сьогодні є на енергетичній мапі України як виробник електричної енергії.
Директор Рівнетеплоенерго зазначає, робота такої електростанції здатна закрити потреби цілого мікрорайону.
Це комбінована установка, яка виробляє як електричну, так і теплову енергію. І разом сам процес виробництва когенерація називається, і разом, коли воно виробляється, досягається найбільш ефективних економічних показників. Щодо теплової потужності, також орієнтовно біля трьох гігакалорій за годину вона може давати. Ну, фактично, це невеликий мікрорайон цього міста, вона може забезпечити електроенергію.
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планують у Рівному відкрити ще кілька когенераційних установок. Їхня потужність має бути близько тридцяти мегаватт. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про те, що хворі на сказ тварини покусали двох жителів Рівненщини, як у нашій області покращують систему шкільного харчування, та про те, чому відмінникам на Рівненщині більше не вручатимуть золоті та срібні медалі, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Унікальне народження. Уперше в Рівному на світ з'явилася дитина, зачаття якої відбулося після смерті тата. Рукопаш гопак. У Рівному протягом двох днів проходили всеукраїнські змагання. Народжений без батька. Уперше в Рівному на світ з'явилася дитина, зачаття якої відбулося після смерті тата. Жителька Рівненщини наважилася на штучне запліднення після того, як її коханий загинув на війні. Вона скористалася замороженим біологічним матеріалом свого чоловіка. Чим відрізняється така вагітність від звичайної та як жінка наважилася на такий крок, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Вчинок відважної жінки – це Наталія. Днями вона стала щасливою мамою синочка. Поява на світ цього немовляти незвичайна. Чоловік Наталії загинув на фронті, захищаючи Україну. Запліднення відбулося замороженим біоматеріалом чоловіка уже після його загибелі.
Він здав біологічний матеріал і Нам сказали через три дні приїхати знову. Е, скажуть результати. Це вже це був березень, ми поїхали, а він в березні вже їхав на ноль, вже на Донеччину він їхав. Прийшов травень, двадцять перше травня, мені дзвонять, що його немає. Вірила, що він загинув до останнього, поки його не побачила.
Після загибелі чоловіка Наталя хотіла зберегти частинку свого коханого Юрія поруч із собою. Розповідає, пообіцяла коханому народити, що б там не було. Проте, аби завагітніти у такий спосіб, потрібно було подолати нелегкий шлях. Багато було роботи із документами.
Оскільки вони хотіли мати вагітність і хотіли її мати швидко, і вона тому Юрію обіцяла все-таки, що вона народить дитинку, то ми вирішили скористатися деякими опціями, які могли би пришвидшити фактор настання вагітності. Цей випадок унікальний тим, що насправді ми скористалися замороженим біологічним матеріалом згідно доручення, яке він дав нотаріальне, уже після факту смерті.
У Рівненському обласному перинатальному центрі розповідають, що це перший випадок народження дитини через запліднення після смерті чоловіка. Вагітність була непростою. У Наталі почалися передчасні пологи.
Нам вдалося ушити шийку, і ми цим самим пролонгували вагітність до, до доношеного терміну. І зразу після процедури, коли я прийшла в палату до Наталі, тремтіло серце, тремтіло руки, і Наталя дивиться злегка поглядом крізь повз мене, і я чую такі слова: «Юрій, Юрій, Ірина Андріївна, він біля вас, він кладе вам руку на плече». І я зрозуміла, що це, напевно, був наш янгол, який дав нам можливість зробити ці всі речі.
Лікар, який приймав пологи у жінки, розповідає, народила пацієнтка дитину на сороковому тижні вагітності. Хлопчика назвали Юрієм на честь тата героя.
Все ну, пройшло добре, але були певні моменти, то, тому що ну, вона не хотіла сама народжувати дуже, вона хотіла, щоб кесарський, ну, вона хвилювалась. Я їй говорив, що ну, будемо народжувати, що ти зможеш, ну, все в тебе вийде.
Лікарі розповіли, що Наталія разом із ще живим чоловіком планували дитину, але протягом двох років жінка не могла завагітніти.
Майже два роки тому Наталя звернулася у наш заклад з питанням проблемою завагітніти. На жаль, це часта причина в сучасному житті жінок, тому що і стреси, і захворювання інші можуть викликати проблему завагітніти. Дуже важливо, коли людина вчасно з цим звертається.
Маму із хлопчиком уже виписали додому. До слова, чоловік Наталії загинув на війні у травні дві тисячі двадцять четвертого року, а вже через рік цього ж місяця жінка народила сина, про якого кілька років мріяли із чоловіком-героєм. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, media group.
Великі здобутки. Футзальні команди «Рівне Стандарт» і Т В Д Львів об'єдналися в один колектив і поїхали на міжнародний чемпіонат світу з футзалу, який відбувся в Іспанії. Така колаборація виявилася успішною. Об'єднана команда здобула золоті нагороди. У фіналі наші здолали збірну Чехії з рахунком два нуль. Команди змагалися у віковій категорії сорок п'ять плюс. Там брали участь тридцять колективів зі всієї Європи. Вдалий початок. Представники Рівненського центру «Інваспорт» на Кубку світу з пауерліфтингу та жиму лежачи серед спортсменів з порушенням зору здобули шість золотих медалей у змаганнях серед чоловіків та жінок. Два золота серед ветеранів, одне золото серед юніорок, а також встановили два світових рекорди. Тренують збірну України Андрій Демчук та Микола Колтаков. Кубок світу з пауерліфтингу розпочався у Казахстані. Туди з'їхалися представники України, Грузії, Чехії, Туреччини та Кенії. Протягом двох днів Рівне стало місцем, де з'ясовували стосунки спортсмени із чотирьох областей на всеукраїнських змаганнях з рукопашу гопак. Було понад сто спортсменів та по кілька вікових та вагових категорій. Більше у матеріалі далі. Все по-серйозному. У Рівному два дні тривали всеукраїнські змагання з рукопашу гопак. З'їхалися як хлопці, так і дівчата із Волинської, Хмельницької, Львівської, Івано-Франківської та Рівненської областей. Наймолодшому бійцю сім років. Стартували із вагової категорії до двадцяти семи кілограм, а завершували у ваговій понад п'ятдесят п'ять кілограм. Активно, бачимо, працює Хільчук, скільки ж пропускає Павлів, як же ж так? Привезли на змагання кращих з кращих, втім також були й ті, хто на килим виходить не так часто. Якщо у перший змагальний день поєдинки тривали від дзвінка до дзвінка, то у фінальний день чимало сутичок було завершено достроково. Потужно бачимо, Клюка б'є і ногами, і руками. Зараз спроба вийти на задушливий від Клюки. І так, здається, здається, Богдан Вінніченко не зміг він витримати цей натиск.
За рахунок того, що спортсмени досить були вже фінальні бої, і вони достроково закінчили бій тим, що робили там больові, задушливі прийоми, наприклад. Ну і це приємно дивитися, що діти вдосконалюються, вдосконалюють свою техніку, вміння і навички, скажімо, з рукопашного гопаку.
В одному із поєдинків Тимофій Гаврилюк неприємно приземлився на ногу. І тут ловить ногу спортсмен у червоних рукавичках, і ми бачимо, як він падає на ногу. Попри це, Тимофій зумів продовжити поєдинок. Поступився, але не здався. Загалом у змаганнях участь взяли понад сто тридцять спортсменів.
Дякую за підтримку всім батькам, які вибрали їх підтримувати. Дякую всім тренерам, всім організаторам, які організували це дійство.
Дякую Богу і З С У за можливість ту, яку вони нам дають. Дякую.
Були нагороджені чемпіони та призери. Знаковими ці змагання стали для Рівненської школи козацького єдиноборства «Роксоланія». Їм уже двадцять років.
Працюю, працюю, все забуваю, що нам уже двадцять років, слава Богу, і це не маленький вік, скажімо, навчання, тренування, виховання. Ось ми плануємо його провести знову ж таки на щорічному заході до Дня захисту дітей, де ми частуємо дітей кулішем. Ну і цього року, так як нам двадцять років, то ми хочемо зробити максимально, приготувати вісімдесят літрів кулішу, вісімдесят літрів плову, вісімдесят літрів юшки, буде різні м'ясні смаколики, наприклад, для батьків буде гарячий глінтвейн.
Святкувати двадцятиріччя планують тридцять першого травня біля міського палацу культури у Рівному. По змаганнях наразі перерва. У спортсменів літні табори, а восени вони знову повернуться на килим. Вадим Мороз та вся команда телеканалу ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.